Доброго дня! Ласкаво просимо до медичної страхової компанії BARMER. Мене звати Жанна Довгань і я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в одній з провідних державних медичних кас Німеччини BARMER. Ми раді вам запропонувати відео за окремими темами, що стосуються певних питань медичного страхування і медичного обслуговування, а також отримання медичних послуг. І сьогоднішня наша тема – це є вагітність і пологи. Розглянемо з вами наступні аспекти. Якщо ви є вагітні і очікуєте на вашого малюка, перше – це до народження вашої дитини, пізніше – це пологи, тобто ура, наш малюк тут, наступні послуги для сімей, які є можливими, що таке сімейне страхування і наступні відео за темами. І так, до народження вашої дитини це є послуги під час вагітності від Державної медичної каси BARMER. Якщо ви очікуєте на вашого малюка і маєте право на багато пільг, які пов'язані із вашим здоров'ям і здоров'ям вашої дитини. Тобто ви можете отримати ліки, перев'язувальні засоби, засоби лікування, допоміжні засоби в зв'язку з вагітністю, пологами, і це все є для вас безкоштовним. Перш за все, знайдіть лікаря-гінеколога-акушера, який буде за вами спостерігати під час вашої вагітності. Наша медична каса BARMER також вас підтримує в цьому, і ви можете знайти такого лікаря на нашому сайті, який ви бачите перед собою, це www.barmer.de. Практично на цьому сайті ви маєте змогу пошукати лікаря, який є в вашому регіоні і який може розмовляти мовами, які вам потрібно. Це англійська, це українська, це німецька і інші мови. <clears throat> Під час вагітності також можливий догляд акушерки. Пошук акушерок можна здійснити на сайті, який представлений перед вами на слайді. Це www.barmer.de A000131. І ваша акушерка запропонує вам курс підготовки до пологів, про який вона домовиться безпосередньо сама з державною нашою медичною касою BARMER. Також ваш лікар супроводжуватиме вагітність численними обстеженнями і курсами. Це включає, зокрема, безкоштовні огляди з 3 ультразвуковими скануваннями під час вагітності та безкоштовні тести на гестаційний діабет і тест на антитіла до ВІЛ, щоб ви могли спокійно очікувати на вашого малюка. Є також і певні спеціальні послуги нашої державної медичної каси, тому що наша державна медична каса «BARMER» – це така страхова компанія, яка особливо піклується про сім'ї і дітей. Завдяки нашим першокласним послугам і наявними 365 відділеннями по всій території Німеччини ви можете сміливо довірити нам здоров'я своєї родини. Я хочу відзначити, що BARMER надає ексклюзивний сімейний пакет сім'ям, це Familien Plus пакет для майбутніх батьків. Він пропонує вам більше здоров'я, більше додаткових можливостей і безпеки. Тобто це означає те, що і ви, і ваша родина зможете отримати переваги і додаткові послуги під час вагітності і після неї. І частиною цього пакету є бюджет 200 євро на вагітність і сім'ю. Що ви можете, яким чином ви можете скористатися з цього бюджету? Перед народженням дитинки вашої ви отримаєте переваги, зокрема наступні. Ви можете отримати ліки, які виписує вам лікар по приватному рецепту і які містять вітаміни В і мінерали, а також такі як залізо, магній, фолієва кислота та йодид. Ви можете здійснити професійну чистку зубів для вагітних. Ви можете зробити скринінг на вітряну віспу, стригучий лишай, токсоплазмоз, Б-стрептококи або цитомегаловірусну інфекцію. Також тут включена остеопатія для вагітних з ліцензованими лікарями та фізіотерапевтами. І, звичайно, можна здійснити виклик чергової акушерки і додаткові індивідуальні консультації акушерки також входять сюди. Тепер ваші пологи, так, народження вашого малюка. Хочу зазначити, що наші застраховані особи можуть вибирати між амбулаторним і стаціонарним лікуванням під час родів, під час пологів. Ви маєте повну свободу вибору, чи вибрати домашні пологи, чи пологовий центр, чи тобто амбулаторно, чи лікаря стаціонарно. Наша державна медична каса «BARMER» оплачує лікування і акушерську допомогу під час пологів, а також перебування матері та дитини в лікарні. А також є допомога вдома. Це, зокрема, BARMER покриває витрати на догляд, який необхідний за медичними показаннями або на допомогу по дому. Медична каса BARMER надає допомогу по дому, якщо ви не можете продовжувати вести домашнє господарство через проблеми з вагітністю або пологами, і ніхто вам з вашої родини не може взяти на себе ці обов'язки.
Усю важливу інформацію також можна знайти на нашому контрольному списку на ось цій сторінці, яку ви бачите на слайді www.barmer.de A006312. <clears throat> Ви будете фінансово захищені під час народження дитини завдяки допомоги по вагітності та пологах. Детальніше про це на наступних сторінках. Допомогу по вагітності і пологах в розмірі до 13 євро на день отримують наймані працівники або стажери, або самозайняті особи. Ваш роботодавець доповнює різницю до вашої заробітної плати нето. Студентки також мають право на допомогу по вагітності і пологах, якщо вони працюють. Якщо ж ви отримуєте допомогу по безробіттю 1, це Arbeitslosengeld 1, ви маєте право на допомогу по вагітності і пологах, але також треба повідомити про свою вагітність Центр зайнятості Jobcenter. Ви маєте право на допомогу по вагітності та пологах до тих пір, поки перебуваєте у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами, а це є за 6 тижнів, тобто 42 дні до пологів, у день пологів це один день, і 8 тижнів або 56 днів після пологів. У разі багатоплідності або передчасних пологів відпустка по вагітності та пологах продовжується до 12 тижнів, тобто до 84 днів після пологів. Для отримання допомоги по вагітності та пологах ви отримаєте довідку від лікаря із зазначенням передбачуваної дати пологів. Про це ви можете повідомити нас, Державну медичну касу BARMER, онлайн або особисто. Якщо ж ви отримуєте допомогу по безробіттю 2, це Arbeitslosengeld 2, ви не маєте права на допомогу по вагітності і пологах, хіба що ви працюєте неповний робочий день. Працівники, які працюють на неповний робочий день, тобто на міні-джоб, і застраховані в сімейному страхуванні, отримують допомогу по вагітності та пологах від Федерального управління соціального забезпечення, тобто Bundesamt für soziale Sicherung. Не забудьте подати заявку на отримання допомоги батькам, це Elterngeld, і більше інформації про це ви знайдете на наступному сайті www.familienportal.de. Також зупинимося на інших спеціальних послугах BARMER, зокрема топ-послуги в пакеті «Сім'я Плюс», «Familien Плюс пакет» доступні і після народження дитини. У межах бюджету 200 євро на вагітні сім'ю ви також можете отримати після пологів, а саме остеопатичні послуги для новонароджених, які ще не досягли віку 1 рік, BARMER також покриває витрати на післяпологову гімнастику з вашою акушеркою тривалістю до 10 годин. Післяпологовий курс повинен бути завершений до кінця 9-го місяця після народження вашої дитини. Оплату послуг акушерки безпосередньо здійснює медична каса BARMER. Також сім'ї з їх різноманітними потребами отримують особливу користь від нашої програми для дітей і молоді, і це є спеціальна програма саме від BARMER. Зокрема, регулярні ранні огляди допомагають на ранній стадії виявити вади здоров'я чи порушення розвитку і мати можливість цілеспрямовано і вчасно їм протидіяти. Тому наша програма передбачає 3 додаткових обстеження для ваших дітей. При цьому значна увага приділяється також психосоціальним аспектам здоров'я. Зокрема, це є такі програми, як PedCheck 7, U10, це для дітей у віці від 7 до 8 років. Наступна програма це є PedCheck 9 U11 для дітей у віці від 9 до 10 років. І, звісно, також для вже підлітків PedCheck 16 для молоді у віці від 16 до 17 років. Також можна отримати і наступні послуги для сімей, зокрема, допомога через хворобу дитини. Тобто, у випадку, якщо ваша дитина потребує догляду вдома, BARMER підтримає вас виплатою допомоги по хворобі дитини. Таким чином, ви можете повністю зосередитись на догляді за дитиною без значних фінансових втрат, поки не надходить заробітна плата від вашого роботодавця. Однак є певні вимоги, зокрема, ваша дитина має мати обов'язкове медичне страхування і їй ще не виповнилося 12 років. Жодна інша особа, яка проживає в родині, не може піклуватись про вашу дитину. Для цього ви отримаєте довідку від свого лікаря, яку можете надалі передати в медичну касу BARMER. Якщо ви отримуєте допомогу по безробіттю 2, Arbeitslosengeld 2, то ви не маєте права на допомогу по хворобі на дитину, хіба що ви працюєте на неповний робочий день, тобто на міні-джоб. І також додатково на нашому слайді ви можете побачити, куди можна звернутися, тобто є сімейний телефон, так, 0800 33 33 500. Також є години відеоконсультації в додатку BARMER в Теледоктор App, ви можете звернутися до лікаря і отримати консультацію. Також є певне керівництво, інформаційні бюлетні для вагітних і сімей, є, можливо, лікування матері або батька і дитини разом, тобто це є профілактика і реабілітація в спеціальних санаторіях.
Є лікувально-профілактичний огляд у стоматолога, пломбування зубів та ортодонтичне лікування, ну і, звісно, курси здоров'я для дорослих і дітей. І також хочу зупинитися на такому важливому аспекті – це сімейне страхування. Сімейне страхування пропонує повний захист для членів вашої родини, тобто члени сім'ї, які перебувають в Німеччині і не підлягають обов'язковому страхуванні, вони можуть бути безкоштовно застрахованими своїм партнером в сімейному страхуванні або діти з вами. Тобто практично сюди відносяться наступні такі категорії. Це подружжя і супутники життя відповідно до закону про життєве партнерство, це діти рідні і прийомні до певного віку, в тому числі пасенки, онуки, які проживають з вами в одній родині або які підтримують вас фінансово, або прийомні діти. Також сімейне страхування <clears throat> можливе для родичів, місячний дохід яких становить максимум 470 євро станом на 2022 рік. Цей ліміт доходу стосується всіх груп людей. Діти зазвичай застраховані в межах програми сімейного страхування до 23 років, якщо вони ще не працюють, або до 25 років, якщо дитина ще ходить до школи чи навчається в іншому навчальному закладі. Діти з обмеженими можливостями, які не можуть піклуватися про себе самостійно, вони постійно залишаються в сімейному страхуванні. Діти не можуть бути застраховані в сімейному страхуванні, якщо місячний дохід одного з батьків перевищує 5362 євро 50 центів в місяць. Це є станом на 2022 рік. І цей партнер не є застрахований в німецькій медичній страховій компанії. В разі потреби для додаткової консультації зверніться до свого відділення BARMER. І надалі ми пропонуємо вам наступні відео за такими темами, як загальні послуги, як зубне протезування і ортодонтія, як додаток BARMER App і онлайн-офіс BARMER, довгостроковий догляд, добровільне страхування і страхування студентів. Також важливу інформацію ви знайдете в Ютубі, тобто це є спеціальні відео з українськими субтитрами, ви бачите перед собою посилання, зокрема, ви можете там побачити відео, як знайти лікаря, як користуватися медичною карткою, як отримати медикаменти та ліки в аптеках. Ми надіємося, що сьогодні змогли дати вичерпну відповіді на всі питання по цій темі, які вас цікавили. Ви можете охоче залишати для нас ваше повідомлення за e-mail адресою ukrainehilfe@barmer.de, якщо ви маєте до нас додаткові питання, або якщо ви потребуєте індивідуальну консультацію, звертайтесь, будь ласка, пишіть, і ми вичерпно вам дамо відповідь українською мовою на всі ваші запитання. Також ви можете знайти актуальну важливу інформацію на нашому сайті українською мовою. Посилання ви також бачите на цьому слайді.
Підводячи підсумки, зазначу, що з BARMER ви будете в надійних руках на всій території Німеччини і на всіх етапах вашого життя. Ми бажаємо вам і вашій сім'ї всього лише найкращого і миру для всіх нас в Україні і в Європі.